Мир вам! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо слухати 20 главу книги Ісуса Навина. Читаємо. І сказав Господь Ісусові, говорячи: Скажи синам Ізраїлевим, зробіть у себе міста притулку, про які я говорив вам через Мойсея. Ті, хто вже давненько з нами, ну, так би мовити, від початку наших занять, слухає читання Святого Писання, то пригадують, що ми вже розбирали подібну тему, але я думаю, що десь ми подивимося і під новим кутом зору, так би мовити, на цю заповідь. То сказано, що через Мойсея вже був даний наказ про міста притулку, і тут знову ж те саме повторюється для Ісуса Навина. Для чого це? Ми тут зараз прочитаємо певні умови, як це має відбуватися, але забігаючи наперед, потрібно сказати, що тут Господь оберігає того, хто ненавмисно став причиною вбивства людини, не підпав би під людський суд, який дуже часто буває упереджений, немилостивий. І от, щоб не зробити ще одне вбивство десь на емоціях, у злості, то потрібно, щоб пройшов час, і та людина мала десь втікти. От і були спеціальні міста визначені, міста притулку, вона туди приходила і перед суддями, елогімами оголошувала свою версію того, що сталося. Давайте прочитаємо. Тут так і сказано, щоб міг тікати туди вбивця, що убив людину помилково, без наміру. Ну, як це може бути? Ну, разом ліс рубали, наприклад, сокира злетіла. Чи, можливо, десь на будівництві що сталося. Можуть бути різні ситуації. Нехай міста ці будуть у вас притулком, щоб не помер той, що убив, від того, хто мститься за кров, доки не повстане перед громадою на суд. І хто втече в одне з міст цих, нехай стане біля воріт міста і розповість у голос старішина міста цього справу свою. І вони приймуть його до себе в місто і дадуть йому місце, щоб він жив у них. Ну, це, як то кажуть, презумпція невинності. От поки не визначено, чи дійсно він винний в тому, чи ні.
Там будуть шукати свідків обов'язково. От, і лише за свідченням свідків буде винесений вирок. Але ми пам'ятаємо, там ще й були постанови, що якщо не було свідків, то теж і на віру може прийнятися рішення. Правда, там була тема про зґвалтування, якщо ви пригадуєте. І коли поженеться за ним той, хто мститься за кров, то вони не повинні видавати в руки його убивцю, тому що він без наміру убив ближнього свого, не мав на нього ненависти ні вчора, ні третього дня. Нехай він живе в цьому місті, доки не стане перед громадою на суд, доки не помре великий священник, який буде в ті дні. Коли помирав священник, то об'являлася амністія. І це є прообраз смерті Ісуса Христа, тому що смертю Ісуса Христа ми викуплені від прокляття смерті, від первородного гріха. І от це один із прообразів Месії, який має прийти. А потім нехай повернеться вбивця і піде в місто своє, і в дім свій, і у місто, з якого він утік. І відокремили Кедес у Галилеї на горі Нефалимовій, Сихем на горі в Єфремовій, і Кириаф Арби, інакше Хеврон, на горі Іудиній, за Йорданом, навпроти Єрихона на схід, відокремили Бецер у пустелі, на рівнині від коліна Рувимого і Рамов у Галаді від коліна Гадового, і Голан у Васані від коліна Манасіїного. Ці міста призначені для всіх синів Ізраїлевих і для прибульців, які живуть у них, щоб тікав туди всякий, хто убив людину помилково, щоб не помер він від руки того, хто мститься за кров, доки не повстане перед громадою на суд. Цьому ми закінчили читати 20 главу книги Ісуса Навина. Слава Господу Богу!